Доброго дня, шановні члени комісії. Розпочинаємо наше засідання. Кворум маємо. Комісія повноважна. Сьогодні е, на розгляді комісії буде п'ять питань. Е, Питання такі, як про передачу господарське відання Хустського виробничому управлінню водовід каналізаційного господарства. Одне питання. Друге питання про припинення права оперативного управління та вилучення з користування Хустської центральної лікарні імені Віцинського Остапа Петровича Хустської міської ради будівлі котельні за адресою місто Хуст, вулиця Івана Франка. А також питання про архітектуру, про затвердження детального плану з метою визначення планувальної організації просторової композиції і параметрів забудови земельної ділянки в місті Хуст, вулиці Волошина, без номера, Закарпатської області. Також питання про затвердження детального плану з метою визначення планувальної організації, просторової композиції і параметрів забудови земельних ділянок в селі Рокосово, урочище Церківне Хустського району Закарпатської області. Також питання про надання дозволу на розробку детального плану території з метою відведення земельної ділянки в оренду для будівництва сонячної електростанції потужністю двісті кіловат в селі Сокирниця Хустського району Закарпатської області. Розпочинаємо розгляд з питання про, про припинення, так, це ваше, так? Про припинення права оперативного управління та вилучення з користування Хустської центральної лікарні Віцинського Остапа Петровича Хустської міської ради будівлі котельні за адресою місто Хуст. Є питання по даному питанню? Хтось пояснення, якісь роз'яснення?
Ну, якщо треба, я коротко поясню.
Будь ласка.
Так, до Хустської міської ради звернулося а, наше комунальне некомерційне підприємство Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича із проханням припинити право оперативного управління та вилучити з користування котельню в, за адресою місто Хуст, Івана Франка, сто тринадцять та передати в оперативне управління справам балансоутримувача комунального підприємству «Хуст-Тепло» для забезпечування опалювального сезону двадцять чотири двадцять п'ять.
Даним проектом рішення пропонується першим пунктом припинити право оперативного управління, вилучити із права користування Хустської центральної лікарні котельню. Другим пунктом передати відповідно в оперативне управління комунального підприємства «Хусттепло». Ну і третім пунктом встановлюється порядок передачі, тобто актом приймання передачі комунальних підприємств цього майна.
Запитань немає? Якщо немає запитань, ставимо на голосування. Хто за таке рішення, щоб передати, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання у нас про передачу господарське відання Хустського виробничого управлінню водопровідного і каналізаційного господарства в селі Рокосово. Леся Василівна, може, скажете нам кілька слів?
Угу. А, на території м, закладу освіти у селі Рокосово знаходиться а, скважина, свердловина, і відповідно до Господарського кодексу України і е, статті шістдесятої Закону України про місцеве самоврядування, а також е, враховуючи а, роботу м, водопровідно-каналізаційного господарства, консультації відповідні, а, передається ця свердловина на баланс водопровідно-каналізаційного господарства. А, Відповідно, а, пропонується визнати а, таким, що втратило чинність рішення а, сесії міської ради про передачу на баланс е, цієї свердловини виконкому, Хустському виконавчому комітету. Потім а, свердловину передаємо на баланс е, водоканалу Хустському і, відповідно, ом, управлінню освіти е, здійснити акт е, передачі водоканалу свердловини і, відповідно, е, всього устаткування.
Зрозуміло. Член комісії, у вас запитання є? Нема? Якщо нема запитань, ставимо тоді на голосування. Е, визнати таким, що втрати, так, вирішили е, Визнати таким, що втратило чинність рішення третьої сесії восьмого скликання Хустської міської ради від шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять другого року номер дев'ятсот вісімдесят чотири про передачу на баланс виконавчого комітету Хустської міської ради насосної станції мережі водопроводу та водовідведення в селі Рокосово. Другий пункт: передати Хустському виробничому управлінню водовідвідного і каналізаційного господарства господарське відання з правом балансоутримувача насосну станцію, свердловина на воду паспорт номер шістдесят вісім та мережу водопроводу та водовідведення загальною вартістю вісім мільйонів вісімсот розміщену в селі Рокосово. Управління освіти, релігії та у справах Національного виконавчого комітету Хустської міської ради Хустського виробничого управління інвентаризація господарської здійснити передачу державного майна, вказаного в пункті два цього рішення відповідно до актів приймання передачі, акти приймання передачі подати на затвердження. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. Все, тоді дякую.
Якщо запитань немає, дякую, до побачення.
Все дальше, так? Чому?
Все йде.
Так. Дальше. Тоді зараз трошки тут зачекаємо.
Та Славік не розказує, можливо.
Так, слідуюче питання про затвердження детального плану з метою визначення планувальної організації, просторової композиції, параметрів забудови земельних ділянок в селі Рокосово, урочище Церкіне, Хустського району Закарпатської області. Будь ласка, якщо
Дана містобудівна документація розроблена у відповідності до порядку розроблення містобудівної документації на місцевому рівні. Була розроблена, пройшла всі процедури стратегічної екологічної оцінки, пройшла громадське обговорення, пройшла містобудівну раду, готова до затвердження, усі, ну, скажімо так, інвестор готовий реалізовувати, будувати такий об'єкт, ну, треба затвердити таку документацію.
Об'єкт який?
М?
Який об'єкт?
Об'єкт е, урочище Церківне за поворотом на Рокосово з правої сторони по трасі М нуль дев'ять національного значення.
А давали погодження, я на комісії.
Дозвіл ми давали.
Дозвіл надавали.
Да.
Да, да, да. Там немає жодних якихось питань десь межуючих.
Ні, там, так, там, до речі, генеральним планом і був такий об'єкт, А З С закладена ще генеральним планом, просто детально не уточнилося, чуть більше була територія, зато треба було роз-, ну, якби територія навіть співпала, то не треба було детальний план виробляти.
Так, що пам'ятаєш.
Оскільки, ну, у людей приватна власність, територія була чуть більше, і таким чином розроблялася містобудівна документація.
Яке цільове?
Цільове то будуть землі транспорту,
Мгм.
Тоді є питання, що член комісії? Немає, так? Тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб надати дозвіл на затвердження детального плану, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання у нас про надання дозволу на розробку детального плану територію з метою відведення земельної ділянки в оренду для будівництва сонячної електростанції потужністю двісті кіловат в селі Сокирниця Хустського району Закарпатської області. Е, тут є...
На цього питання не було.
Цього не було у нас було, дали. Е, якщо членам комісії ознайомитися, де тут що тут знаходить, в принципі, то жаль.
Скільки там соток даємо?
сорок соток. Е, Цеолітовий завод.
А того разу не давали це.
А п'ять гектарів давали
То
то для відвалу, то для їхнього
Ну, давали, давали.
не, то не дала.
відвалу. А це біля заводу вони просять е,
на сонячні панелі.
Собі же?
встановити потужності.
Звернувся їхній директор, він хоче встановити двісті кіловат сонячних електростанцій, для цього йому треба.
Урочище яке?
Там лінії є навіть. Є.
Прошу.
Лінії є.
А то лише для своїх потреб.
Для своїх. Це для своїх.
То буде для потреб, скажімо, цього
Завод.
Заводу, так.
заводу виробництва.
Да.
Мгм.
Ще питання є члени комісії по даному питанню?
Там цільове підходить. Цільове підходить.
Ні, так то то робить
Зато
Так робиться
цільове.
розробляють детальний план.
то детальний план.
Значить, я прийде. Ставте на голосування.
Там як було тоді, немає жодних так. Тоді, якщо немає зауважень, заперечень по даному питанню, ставимо на голосування. Хто за те, щоб надати дозвіл на розробку, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися, одноголосно. Слідуюче питання про затвердження детального плану з метою визначення планувальної організації параметрів забудови земельної ділянки в місті Хуст, вулиця Волошина, без номера, Закарпатської області. Будь ласка, дасте нам, будь ласка, детально по даному питанню, члени комісії.
Ну, це також містобудівна документація, яка була розроблена згідно порядку розроблення містобудівної документації на місцевому рівні. Також містобудівна документація пройшла всі процедури по екології, стратегічної екологічної оцінки, громадського обговорення містобудівної ради. Але зараз буквально на днях зайшла і надана голові рішення суду, в якому сусідній позивач позивається до власника земельної ділянки і
Тут маємо позовна заява є, значить, десятого вересня двадцять четвертого року, місто Хуст.
відкрито кримінальне провадження.
Пише, що то є спір там по даній земельній ділянці.
Да, виникає якийсь спір.
І, в принципі, то я думаю, що, ну, скажімо так, що якщо є спірне питання в суді, значить дане питання до вивчення, мабуть.
Відкладати чи ні?
Ну, бо, не знаю, тоді, в принципі, краще відкласти до вивчення, чим виникнути.
Краще відкласти до вивчення, чим зразу прийняти рішення.
Чи як там уже суд у них буде, та вже після того приймати якесь рішення.
Так. Що, члени комісії?
Я на
Відкладаємо до вивчення, да, дане питання. Ну, то є. Хочете ознайомити? Тоді, якщо е, я думав, що то буде доцільно нам то відкласти це питання, тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб відкласти дане питання до вивчення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися одноголосно. На цьому наш порядок денний вичерпано. Всім дякую.